14 листопада 2025 року Чернігівський окружний адміністративний суд ухвалив рішення поновити на посаді заступника міського голови Прилуцької міської ради Євгенію Авер'янову. Суд визнав протиправним та скасував рішення сесії міської ради від 19 червня 2025 року, яким посадовицю було звільнено, а також відповідні розпорядження міського голови, що підтверджували це рішення.
З 14 листопада я не отримала ні листа, що мене поновлено, що я можу приходити на роботу, нічого. Але міський голова повинна знати, що якщо вона не виконує рішення суду, то в неї буде кримінальна справа за невиконання рішення суду.
Під час сесії 19 червня депутати проголосували за усунення з посади Євгенії Авер'янової більшістю голосів, аргументуючи рішення змінами у структурі виконкому. Однак навколо голосування виникла низка запитань та публічних припущень щодо справжніх мотивів. Сама Євгенія вважає, що її звільнення пов'язане із ініційованими нею запитами до правоохоронних органів щодо можливих корупційних ризиків в оборонних закупівлях.
Якщо ви пам'ятаєте, дуже було все яскраво, були окремі військові, які являються депутатами Прилуцької міської ради та окремими військовими, де вони ставили питання стосовно мене, що я там здійснюю на них тиск, не даю їм воювати в такому плані. Ну, але я отримала дуже багато підтримки від військових із інших батальйонів.
Запити стосувались ситуацій, які могли мати вплив на забезпечення фронту в умовах повномасштабної війни.
Чого я почала ставити ці питання стосовно завищених цін? Промоніторив, поняла, що є завищені ціни. Я звернулася в правоохоронні органи, була відкрита справа, і вже справа ця в суді. Це вже одне із перших. Друге, чого я звернулася в Міністерство оборони, чи передалося там дрони, це все, що ми купляли, реби, військовим нашим частину, щоб провели аудит. То що це дуже серйозно, це життя кожного військового. Значить, Міністерство оборони провело аудит, згідно якого, на минуточку, на даний час відкрита справа 425, частина 4, на окремих посадових осіб. Це недбале ставлення до військової служби, яке призвело до значних збитків. Тому задається питання, що було не так в моїх діях?
У місті очікують, що рішення суду знову активізує дискусію навколо прозорості управління та контролю за бюджетними витратами, особливо в умовах війни, коли кожна гривня має посилювати оборону, а не політичні чи бізнес-інтереси.